Шановні колеги, шановні друзі, я радий всіх вас вітати з святом працівника освіти. І незважаючи на те, що сьогодні в країні відбувається війна і начебто не до свят, так чи інакше професійні події, які у нас відбуваються, дуже хотілося б, щоб ми якусь частинку або певну частину нашого внеску в загальну справу все ж таки робили. Тому я всім хочу сказати е, велику подяку за те, що робите свою справу. Я звертаюся до кожного, що ми робимо справу дуже важливу. Ви маєте це не просто пам'ятати, а пам'ятати з подякою. Все решта залежить від нас. Сподіваємось на перемогу, на мир і все таки решта.
Студенти Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства вітають вас з вашим професійним святом – Днем працівника освіти.
Бажаємо вам міцного терпіння, щастя та успіхів у всіх починаннях.
Щоб ваша творчість була безмежною, а мотивація невичерпною.
Щоб ви ніколи не хворіли і завжди могли ділитись з нами вашими знаннями.
Нехай робота зі студентами завжди приносить лише задоволення.
Нехай кожен день буде наповнений новими досягненнями та натхненнями, а ваша праця приносить вам лише задоволення.